Пік зимового відпочинку традиційно припадає на січень. Втім, аномальна погода та відсутність снігу на лижних трасах відлякують туристів, а гірськолижні бази залишаються без прибутку. Три тижні плюсової температури та дощів і одне з кращих місць для зимового відпочинку перетворилося на безлюдний острів. Персоналу гірськолижних баз значно більше, ніж туристів, а їх власники не встигають підраховувати збитки від такого застою.
Бази загружені, ну, на один-два відсотки. Це для власників баз, це катастрофа. Люди набрали кредити, запросили персонал, тому персонал збільшується на зимовий період для людей, для баз в основному набирають два-три рази. Персонал не працює, сидить. І, на жаль, перспективи на сьогоднішній день, що по покращенню погоди немає.
Приватники щороку вкладають шалені гроші в ремонти та новобудови, щоб гідно зустріти туристів. Зараз же кімнати та ресторації в переважній більшості пустують.
Ми приїхали зі Львова відпочивати в Карпати, покататися на лижах, ну, в зв'язку з погодою, трошки погода нас підвела. Але нічого, ми задоволені відпочинком, зато свіжий воздух.
Відпочивальників, яких не бентежить відсутність снігу, мало, чого не можна сказати про лижників. Майже дев'яносто відсотків відвідувачів туристичних баз взимку – любителі лижного спорту. Кататися ж на ґрунтовому покритті ніхто не стане.
Боротися з безсніжжям є такі варіанти, як це ставлять е, штучне засніження. Але на сьогоднішній день, особливо на цю зиму, це воно не актуальне, тому що снігові, е, штучне засніження, воно актуальне при мінусовій температурі. Практично у нас зараз із січня місяця вже три неділі плюсова температура, плюс п'ять, плюс вісім, плюс шість.
Нема снігу на треках, нема і відпочивальників. Втім, двері для них завжди відчинені, а персонал турбаз не падає духом.
Приїжджають, щоб покататися, але все ж чекаємо, чекаємо сніг, що буде, обіцяють, що буде. Ну, надіємося, що все буде добре.
За невтішними прогнозами синоптиків, тепла погода протримається як мінімум тиждень, після чого обіцяють справжню зиму. Тож відкладати лижний інвентар не рекомендують. А власникам відпочинкових баз недовго залишилося сидіти із затягнутими пасками.